Ну що, до людей підемо, дощ починається.
Да. Це на добро.
Не треба мені зонта, нічого, да.
Гостей дорогих ми зустрічаємо щиро, зустрічаємо з любов'ю і миром.
Дякую дуже.
Прийміть цей запашний буковинський коровай як символ миру, злагоди і достатку на землі.
Дякую дуже. Дякую. І хочу сказати вам, любіть своїх рідних, щоб були щасливими. І нам іноді нічого не треба більше. Я дякую вам, що у вас знайшлося сил жертовності, любові до України.
Чому білі рози купили?
Не урядом, а безпосередньо в Верховній Раді. І ті люди, хто мають 15 років більшість в Верховній Раді, вони одночасно володіють майже всіма монополіями в Україні.
Тому що Юлія Володимирівна дуже любить білі рози і ленточку, яка з сердечками.
І якщо вони підвищують мінімальну заробітну
Нам подобається і послідовність в політиці, в роботі. Ну, займалися колись підприємницькою діяльністю і пам'ятаємо ті часи самі гірші, коли Юлія Володимирівна, будучи першим віце-прем'єром-міністром, почала виплачувати бюджетникам зарплати, пенсії. І, скажімо так, це було на грані неймовірного, тому на той момент не вірили, що це вже можливо. А виявляється, потрібно замінити декількох керівників, і вся держава це відчує.
Сьогодні люди помирали за Україну, опять же. Скільки жертв. Люди чекають чогось. Українці чекають чогось. Змін чекають. Поки що змін таких, якби, ну, понятно, це ще нема часу для цього, але все одно люди чекають більших змін, чим сьогодні вони є.
Тому що ми підтримуємо Юлію Володимирівну як нашого майбутнього президента, завжди вірила в неї. Завжди. Вона мені подобається як політик, хороший політик з хорошим стажем.
Чому чоловіки повинні довіритися жінці?
Боюся сказати зовсім не те, що поділяють зараз чоловіки, але у мене на цей погляд трошки феміністичні погляди. І навіть з таких міркувань я би підтримала Юлію Володимирівну. Тому що чоловіки вже були біля влади, і нічого позитивного вони зараз час жінок. Жінок як хороших керівників і політиків. У жінок, за жінками майбутнє, майбутнє всього світу.
Ми би пішли пішки у любе місце, щоб зустрітися з Юлією Володимирівною. Так. Тому що Юля єдина, яка підтримується простим народом.
І нормальними, розумними, адекватними людьми.
Ну, по-перше, в неї є чітка програма, це перше. По-друге, в неї є команда. І на сьогоднішній день ця команда найпотужніша в Україні. По-третє, знову ж таки, вона, я так вважаю, що своєю диспозицією і життєвою, і професійною заслужила це право балотуватися і бути обраною президентом.
Прийшла підтримати нашого лідера Юлію Тимошенко. Щоб їм дали далі робити те, тому що насамперед особисто мені подобається її програма, подобається її ставлення до людей, те, що вона не відсиджується просто в цей нескладний для країни час, і те, що вона їздить і допомагає всім людям.
За Юльку. Чому? Ну, знаю, тому що так рішили.
Вона тільки обіцяє, що буде все, да, що вона обіцяє, що буде все добре, тому ми за неї.
Прийшла того, щоб подивитися за Юльку. Буду голосувати. Чому що треба за неї голосувати, щоб був мир та й спокій на Україні, щоб було.